Dear ladies and gentlemen,
Шановні пані та панове, мені дуже приємно, що більшість з вас прийняли запрошення від Астра Group завітати на наше свято відкриття нової філії в СМТ Чабани.
we are very pleased that so many people have you accepted the Astra Group invitation to opening our Kiev Chabani office. Allow me to introduce me.
Дозвольте мені представитись.
I'm István Pötz, one of the shareholders of Astra Group.
Мене звати Іштван Пьоц, я є одним з власників Астра Group.
More than 25 years ago, we founded Astra Group, a group of companies that has been continuous presented in the Ukrainian agriculture machinery.
Понад 25 років тому була заснована Астра Group. Це група компаній, яка наразі представлена на українському ринку сільськогосподарської техніки.
Over the past decades, we have managed to establish connection and work with partners who are committed to providing farmers in Ukraine with reliable machinery the best support for the work.
На протязі останніх десятиріч ми активно встановлювали міцні зв'язки з нашими партнерами, які наразі допомагають нашим фермерам у розвитку продажу сільськогосподарської техніки.
These machines contribute to achieving higher yields, enabling farmers to be more successful production for the agriculture product. These thoughts, I would like to conclude my Once again, I would like to thank everyone for coming.
Завдяки цьому нашим фермерам вдається збільшувати показники, робити їх більш якісними щодо виробництва сільськогосподарської продукції на українському ринку.
Unfortunately, the current situation, the war, is causing great difficulties for us, for all of us.
Наразі хочу завершити свою промову, а також подякувати кожному з вас, що ви завітали і святкуєте з нами це свято.
It's evidenced by the purchase and development of new offices and this important day. I hope that we can continue our work together
Я сподіваюся на спільну співпрацю подальшу
for the success of Ukrainian and agriculture sector.
для спільного розвитку і сприяння у розвитку українського агробізнесу.
Thank you for attention, and Slava Ukraina!
Дуже радий вас тут всіх бачити і вітати з нагоди відкриття нашого сервісного простору, як зараз модно казати, тут в Чабанах. Наша команда хотіла, щоб ви з нами розділили цю радість з приводу відкриття. Ну і все ми робимо це тільки для того, щоб взаємодія і співпраця з Астрою у вас була ще більш швидшою, ще приємнішою і завжди була доречна. Ми представлені більш ніж у 15 регіонах України, маємо 16 регіональних офісів. Але тут, в Чабанах, це, крім того, що це наша київська філія, це також і тут розташовані центральні склади запчастин, центральна сервісна майстерня, склад техніки і таке інше. Тому я вважаю, що дуже цікаво буде подивитися, заглянути, можливо, там за лаштунки, як працює компанія «Астра», як облаштована наша робота, робота нашої команди. Тому бажаю всім гарно провести сьогодні час, поспілкуватися з нашою командою. Я з гордістю можу сказати, що команда нашого київської філії є одна з найбільш досвідчених і одна з найбільш професійних, тому за неї мені ніколи не соромно. На неї можна покластися в будь-який момент і в будь-якій ситуації.
Сьогодні зібрались тут за відкриття офісу. Але це привід, просто привід. Це, казалось би, чергова будівля? Ні, це не чергова будівля. Це знову ж таки привід. Це привід побачити вас, тих людей, кому ми зобов'язані своїм розвитком. А за ці роки, за ці 26 років, завдячуючи вам, ми дуже сильно зросли. Ми дуже зміцніли як компанія, ми зміцнили як партнер на міжнародному ринку дуже багатьох постачальників. І якраз це ті можливості, які ми можемо вам надавати. Це техніка лідерів, світових лідерів, виробників в сільському господарстві. Це умови, про які казав Ігор Анатолійович. Це індивідуальний підхід, який ми прийняли рішення робити безкоштовно по підбору там умов, по підбору фінансування, по підбору всього, що вам потрібно. І це ми зробили лише тому, що кожне ваше підприємство, воно унікальне. Тому вам велике дякую. Велике дякую за те, що ви приїхали до нас. Велике дякую, що ви звертаєте на нас увагу. Окремо хочу сказати дякую нашим захисникам та захисницям. Завдяки їм ми сьогодні тут. Ми можемо мріяти, ми можемо шуткувати, ми можемо балакати. Вам всім мира, добра. Слава Україні!
Радий бачити друзів, партнерів, партнерів друзів. Це чудова подія. Дуже приємно бути частинкою такої історії. Я там з початку літа приєднався до Астри, але ми дуже такий правильний вектор задаємо. Наші інвестора нас також підтримують, клієнти надихають. І що хотів сказати? Астра – це новітні технології, досягнення, сервіс. Зараз дуже доцільним є оптимізація, оптимізація процесів, оптимізація, ну, взагалі правильний підхід технологій. Тому ми в одну ногу з нашими клієнтами, з нашими постачальниками робимо майбутнє, майбутнє і революцію таку в хорошому смислі в сільському господарстві. Тому я бажаю вам всім міцного здоров'я, натхнення, витримки. Ще, мабуть, трішки осталося, і ми здихнемо на повні груди, ну, нормального життя. Миру, злагоди, любові вашим родинам. Слава Україні!
Шановні друзі, шановні партнери, шановні гості, перш за все, ще раз хочеться подякувати Силам оборони України за те, що ми маємо змогу знаходитись тут, в нашій країні, в нашому місті, на нашій землі і маємо змогу працювати. А сьогодні у нас такий чудовий захід, який ми довго чекали разом з компанією Астра, разом з командою Астра, нашою командою. І хочеться сказати від імені нашої корпорації, від компанії АККО, що ми хочемо бути якномога ближче до наших клієнтів, до фермерів, до тих людей, які працюють на землі і які виробляють продукти сільськогосподарського призначення. І таким чином ми можемо бути настільки сильні, наскільки сильний наш партнер на територію. І ось компанія «Астра», наш партнер, з яким ми працюємо вже майже 20 років. 20 років довгих, цікавих, Випробувальних, але тим не менш ми разом і, користуючись цією нагодою, в новому офісі, в новій будівлі, в новому сервісному центрі ми хочемо мати новий дилерський сертифікат для компанії «Астра», який ми хочемо зараз вручити під ваші оплески.
Співпраця, вона не була даремною. Хорш і Астра. Ми співпрацюємо з компанією Астра з 2010 року. За цей час, якщо говорити мовою цифр, продалось 704 агрегати Хорш компанією Астра. Якщо взяти середню висоту агрегату Хорш, бо вони у нас від 1,5 до 4,5 метрів, 3 метра. І скласти ці всі агрегати один на один, ми отримуємо 2100 метрів. 2100 метрів – це трохи вище, ніж вершина нашої найбільшої гори Говерла. Тому я би хотів подякувати за цю співпрацю, за цей розвиток.
Вітаю всіх присутніх. Хочу сказати, що Астра – одна з найбільших компаній на території нашої громади і робить величезний вклад в розвиток нашої громади. Хочу подякувати вам, хочу побажати вам процвітання, міцного здоров'я всій компанії вашій, а нам мирного неба і найшвидшої перемоги. Слава Україні!